Друзі, всім доброго сонячного літнього раночку. Надіюсь, у вас все добре. Я сьогодні прокинулась просто в чудовому настрої. Обожнюю, коли сонячні промінчики крізь штори потрапляють в нашу спальню і дуже ніжно-приніжно будять нас. Час починати новий день. Інколи задумаєшся і стає дуже сумно, адже половина літа вже позаду. Час летить просто беззупинно.
Заглядаю у віконечко, дивлюсь, що сьогодні по погоді. П'ю склянку теплої води, а тоді буду робити собі колаген. Завжди дивлюсь, як одягати Єву, тому що погода того року дуже-дуже мінлива. Розбавляю колаген у воді кімнатної температури. Потім снідаю і буду пити вітамін С, щоб колаген краще засвоювався. Колаген дуже корисний, зміцнює наші кістки, впливає на стан шкіри, зміцнює нігті, покращує якість волосся.
А в нас ранкова рутина незмінна. Збираємось в садочок, плетемо косички, тому що косички то святе. Думала, вже сьогодні Єва в садочок не піде, тому що дуже довго була тривога, але дали відбій і ми поспішаємо, збираємось. Я сьогодні вихідна і запланувала собі багато домашніх справ, тому все ж таки вирішила Єву завести в садочок, адже з нею я точно нічого не встигну.
Ні-ні-ні, не на ту ножку. О, вже малинка достигла. Два дні не було на городі. Зараз подивимося. О, вже бачу, кабачки так гарно підросли. Зараз зірвемо. І йдемо пошукаємо огірочки ще. От я вже переріс. Але нічого, зробимо рагу. Напевне, я йду перезуюся, бо тут роса. Зараз буде все брудно.
Так, я перезулася і йду на город збирати урожай, тому що там ще досить така велика ранкова роса. Не хотіла вимазувати кросовки, щойно попрані. Не було декілька днів на городі. Дуже багато вже наросло фасольки, огірочки. Зараз будемо збирати. То вже велетні, гіганти. Хіба робити мізерію з них. Так, сьогодні зібрала ось такий урожай. Не дарма ми з Євою ходили, поливали огірочки, фасольку. З кожним разом його стає все більше і більше. Зараз будемо... Я посортувала огірки. Тут є <laughs> дуже великі, тому що я два дні не заходила на город і вони переросли, але нічого. Частину будемо їсти, робити салатики. Тут я пересортувала, буду квасити. Нарвала кропик, листя хрону та чорної смородини, кабачки і багато-багато фасольки буду тушити. Поки я буду займатися хатніми справами, нанесу собі масочку на обличчя і на волосся. Дуже мені подобається оця масочка, походити з нею півгодинки, вона дуже гарно зволожує, особливо для блондинок, пригляньтесь, це просто топчик в догляді. Все, нанесла масочку, йду займатися домашніми справами. Хочу заквасити огірочки. Маю дуже смачненький рецепт. Вони настоюються три дні. Потім потрібно до них засипати суху гірчицю. Ну, кого цікавить рецептик, напишіть, я зніму окреме відео. Але дуже-дуже смачнесенький рецептик. Тепер потрібно кожного дня пильнувати огірочки, тому що їх дуже-дуже багато малесеньких, щоб вони не переросли. Я два дні була на роботі, не мала часу зайти на город, і ось такі великі. Але нічого, ми такі також квасимо, потім використовуємо на розсольник, до салату.
Огірочки залили і тепер даємо їм настоятися приблизно три-чотири дні. Тут ціла гора прання зібрала, зараз все буду прасувати і складати в гардеробній.
А поки я займалась прасуванням, включила собі на фоні відеоблог Оксани Бондаренко, щоб мені не було скучно. Це канал, за яким я слідкую вже, напевне, більше півроку. Дуже мені подобається. Такий лайфстайл-влог, вона показує своє життя в Польщі. До речі, в них зовсім недавно появився син Степан. Дуже мила, весела українська сім'я. Ми якось списались з Оксаною в інстаграмі і вирішили підтримати україномовний Ютуб і розказати одна про одну в своїх відео. Тому рекомендую вам завітати на канал Оксани, і зараз я вставлю фрагментик відео, де вона розказує про себе.
Мене звати Оксана. Це мій син Стіпашка, якому дуже не подобається, тому я буду дуже швидкою. Я проста дівчина з села, яка більше десяти років живе у Польщі. І більше двох років я знімаю свої влоги. На YouTube мій канал називається Оксана Бондаренко. Виглядає він ось так. Якщо що, канал про моє життя, про тяжкі заробітки в Польщі. Там буде вагітність, пологовий, наші емоції, проблеми, з якими ми стикнулися, коли Стіпашка народився, якісь лайфхаки, готування. Зараз ми худнем з чоловіком. І якщо вам цікавий такий контент мене, моєї родини, моїх друзів, взагалі українців в Польщі, то запрошую вас до себе на канал. І щоб вас зацікавити більше, і щоб просто моя ця розповідь не була такою сирою для вас, простої дівчини на дивані з дитиною, я для вас зробила такий коротесенький міні-ролик. А я на свій дівич вечір.
I od tej chwili jesteście Państwo małżeństwem. Brawa!
Вагітна? Да?
Хлопчик? День, коли ми їдемо в пологовий.
І я мама.
Виридунчик, виридко. Оце то зустріч. Зробила тут супчик. Ми гуляємо. Обідчик. Удобно тобі там, зай. І якщо вас зацікавив наш блог, і моя родина, і цей виридко маленький, то в описі під цим відео Сніжана залишить посилання на мій канал і на мій інстаграм. Я надіюся, да, Сніжана? <laughs> І я буду дуже рада бачити кожного з вас у себе на каналі.
А я тим часом закінчила всі свої домашні справи, забрала Єву з садочку і поспішаємо сюди.
Так, поспішаємо з Євою на міжсезонний розпродаж в Сінсей. І тут просто мега-мега знижки. Погляньте, яка краса. Вже набрали цілу корзину.
Так, ми зустріли татка з роботи, і він.
Помогти чуть-чуть?
Івонь, що тобі тато привіз?
Покажи мамі, покажи мамі.
Подаруночок? <laughs> Ну, нова лабуба буде.
Я хотіла!
<laughs> Ти хотіла?
Ти у мене
Помогти?
Вау, така кольорова!
Я хотіла!
Ти таку хотіла?
Нам чекати, і вона крутиться, і не співається.
Супер! Не співай, не співай.
Такі домашні яблучка, білий налив. Хочу зараз приготувати пиріг. Чистила тринадцять яблук і потрібно їх натерти на грубій терці. Дуже простенький рецептик. Для приготування тіста необхідно з'єднати склянку цукру, склянку борошна і склянку манної крупи. Ось усе з'єднали, перемішали.
І додаємо одну чайну ложку розпушувача і пакетик ванільного цукру. От і все. Наше тісто готове. Яблука натираються і зараз будемо формувати наш пиріг. Яблука готові, натерті. Щоб рівномірно розподілити сухі інгредієнти, я знову їх перекладаю в склянки. І так буде в мене три шари із сухих інгредієнтів і два шари яблучних.
Побойся.
Форма для випічки в мене двадцять два сантиметри, я застелила пергаментом і висипаю перший шар із сухих інгредієнтів. Рівномірно розподіляємо. Викладаємо половину яблук. Чим більше яблук, тим смачніший буде пиріг.
А як тобі здається?
Також можна до яблук додати родзинки, буде дуже смачно, але в мене нема, тому буду тільки яблучка. Так, тепер друга склянка сухих інгредієнтів. Знову яблучка. Останній шар у нас сухі інгредієнти. Так, тепер даємо нарізане шматочками вершкове масло, можна натерти його, я нарізала. І все зверху заливаємо двісті мілілітрами гарячого молока. Відправляємо в духовку, температура сто вісімдесят градусів, приблизно сорок п'ять хвилин, а ви вже дивіться по своїй духовці. За допомогою виделки робимо ось такі отвори, виїмки, щоб молоко гарно туди протекло на низ. Наш пиріг готовий, чекаємо, щоб він повністю охолонув, і будемо виймати з форми. Ось такий рум'яненький, апетитний, дуже ароматний. Так, наші покупочки з Сінсею. Зараз швиденько зроблю огляд. Хто ще не був, обов'язково поспішайте на міжсезонний розпродаж, тому що скоро вже будуть виставляти осінню колекцію і можна придбати дійсно дуже гарні товари <laughs> за смішною ціною. Ось, наприклад, таке взуття сто вісімдесят дев'ять гривень. Коштувало воно чотириста шістдесят дев'ять гривень. п'ятдесят відсотків знижки. Я ось собі обрала такий блокнотик. Дуже милий котика. Такий пухнастий.
Хвіст русалки. Такий рюкзачок. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Єві він дуже сподобався. Дуже класно виглядає. Ось такі шортики. Полосочку з лимоном. п'ятдесят дев'ять гривень. Ну це взагалі бавовняні. Костюмчик для Єви. Дуже ніжний лимонний відтінок. Такий в полосочку, кофтинка і шортики. Дуже красиві. Ось такі велосипедки для Єви. Вони в наборі йшли, дві пари, рожеві і чорні. Взяла Єві таку піжамку з єдинорожкою, сто дев'ятнадцять гривень. Натуральний матеріал. Супер на літо. І ось такі дві футболочки в рубчик. Також йшли в наборі, біленька і рожева. Для себе я взяла ось таку піжамку, блакитні шорти і така футболочка. Також дуже гарний, приємний матеріал, досить якісна. Її вартість була до двохсот гривень. Я просто вже зірвала ціну. Якщо не помиляюсь, сто вісімдесят дев'ять гривень. І ще ось така піжамка, молочна. Її вартість двісті дев'ятнадцять. Також шортики такі коричневі і, і футболочка така. Взяла такі шкарпетки, шістдесят дев'ять гривень, п'ять пар. Для Олега така кепка. Ось такі шортики. Якраз до кепки гарно підходять. Такі шортики. І ще одні шорти для Олега. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Класні, джинсові, трішки стрейчеві. Ну, якість тут просто бомбезна. Ідеально йому сіли, він приміряв. Дуже класні. Ось такі покупочки, тому хто не був в Сінсеї, поспішайте або замовляйте на сайті. Але на сайті зараз вже залишилось дуже-дуже мало товару. Ну що, друзі, сьогоднішній влог добігає свого завершення. Я ще одягнулася, біжу в магазин, треба дещо докупити в дорогу, тому що завтра ми з Євою збираємось в невеличку подорож, буду складати валізу. Вас обов'язково візьмемо з собою. А я буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки і обов'язково переходимо на канал до Оксани, підтримуємо україномовних блогерів. До нової зустрічі, па-па!